Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Віталік і я зачитаю вам погоду в Тернополі та області на 2 квітня. Весь день у Тернополі буде хмарним, вдень очікується сильний дощ, проте до вечора він повинен послабшати. На Тернопільщині погода також очікується похмурою, удень і увечері йтиме сильний дощ. Незважаючи на дощ, нехай у вас буде сонячний настрій.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.